Всім привіт! Вирішив е, знімати відео для вас. Хочу показати голубів. Е, після того відео, що я зняв голуби на продаж, бачите, нема червоних павлінів. Продав. Лишилась така пара лимонних на продаж. Бачите, ось. Самець і самець. Бачите, які. Також є ось чеський самець. Теж і самець. Дудочка, бачите, молода цьогорічна. Вона ще не має такого голову, тому що вона цьогорічна. Бачите, самець білий, і вон його самиця. Бачите? Є голоногий самець ось, і вон самиця його. Туди треба заходити, бачите. Ось, в продажі я вже так подумав собі, і продається оця пара червоних. Я думаю її собі лишити, але з тим, що я подумав розводити тільки чеських, то вони в продажі оця пара червоних. Є самець рейс і самиця, бачите, ось. Е, хочу купити ще навесні е, лимонних чеських. І ще може, не знаю, якщо ніхто не купить цього самця, куплю для нього самицю. Суто хочу розводити чеські ще більше ні. Я думав колись розводити багато, але так нема місця, то, то не так ніяк. Ось. Бачите, самиця статна в продажі так само, бачите. Так, тому дзвоніть, голуби є. Все, поки що. Таке коротке відео знімлю, що нагадати, що є. І розказати, що буде. Нові будуть голуби, як кажуть чеські. Можливо, ще купимо померанських дутишів. Так, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте до нового року добивати двісті підписників. І всім до нових відео.